Якщо побачите павука, який лазить по стіні, це може означати, що ваше найзаповітніше бажання здійсниться, і в цьому сенсі нам неабияк пощастило, і кожен з нас його загадав, хоча того дня своєрідними каракуртами, у гарному розумінні цього слова, стали усі учасники відкритого чемпіонату Дніпра зі скелелазіння у дисципліні «Трудність» серед п'яти вікових категорій дорослих юнаків, які окрім нашого міста представляли Кривий Ріг, Харків і Полтаву, що відбулися на щойно оновленому скелецентрі «Ла Скала» мегаполісу, з реконструкцією якого та інвентарем, фарбою для стінки та придбанням сучасної автостраховки допомогу надало відділення Національного олімпійського комітету України у Дніпропетровській області, а проведення самого турніру відбулося за підтримки управління спорту Департаменту гуманітарної політики Дніпровської міської ради та управління молоді і спорту облдержадміністрації.
Ми провели, провели змагання на трудність. Це в цьому році вперше, тому що стенд у нас вже покрашений, автостраховки є благодаря НОКу України в Дніпропетровській області і голові Михайлу Хашляку. А також ми дуже благодарні это, управлінню гуманітарної політики і за підтримку цих змагань, а також управління молоді і спорту облдержадміністрації.
Переможців і призерів у змаганнях на трудність визначають серед тих, хто дістається якомога вищого пункту на трасі, при цьому не навантажуючи мотузку або точки страховки. І таким серед юнаків-ровесників своєї вікової категорії до дванадцяти років найкраще себе проявив Давид Реуцький, який цупко і міцно чіплявся за штучні виступи руками, водночас паралельно гарно услід працював ногами, що в підсумку і зумовило його звитягу, яку він здобув ледве не під хмарами.
Дуже сподобалось сьогодні, ну, найліпший день з усіх змагань, які в мене були раніше. Я хочу набагато більшого, ну, як там, на більших змаганнях виступати і заробити якусь медаль ще.
Переможницею відкритого чемпіонату Дніпра серед дівчат до шістнадцяти років стала і учениця ліцею інформаційних технологій нашого міста Тетяна Тищенко. Зрештою, для своїх чотирнадцяти вона доволі філософськи пояснила власний вибір занять скелелазінням, який займається вже два роки. На її тверде переконання, підкорювати висоту, боротися з труднощами із собою доводиться не тільки на трасі скеледрому у спорті, але і житті.
Мене дуже приваблює, що тут задіяні і руки, і ноги, і голова, і взагалі такий моральний дух теж має бути, що і в житті допомагає нам це постійно, і, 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 і тренера кажуть, ти коли трошки позаймаєшся, ти це зрозумієш, що якщо тобі здається, що ти вже зриваєшся, що ти вже падаєш, треба далі лізти, бо хтось на цьому моменті так само подумає, що я не зможу, я впаду, а ти хоча б спробуєш і будеш, от, от, у тебе може вийти, і просто будеш спокійний, що хоча б спробував, і колись вийде.
Призерка молодіжних чемпіонатів України зі скелелазіння та учасниця низки міжнародних стартів Юлія Погорілко Звітний пропускала, зосередившись більше на допомозі та в обслуговуванні змагань, втім не втерпіла і не відмовила собі у бажанні у власне задоволення поборотися зі стінкою і висотою.
Е, ну, я не приймаю участь у цьому змаганні, тому що я старша. Я там допомагала з технічною якоюсь частиною. Ну і так це зараз просто для себе пролізла, тому що закінчили виступ учасники.
Що стосується підсумків чемпіонату, то левову частку золотих нагород здобули господарі скелецентру «Ла Скала», вихованці відділення скелелазіння дитячо-юнацької спортивної школи з технічних та прикладних видів спорту Дніпровської міської ради. Дві медалі найвищого гатунку вирушили до Харкова, одна до Полтави. Зрештою, в незалежності від кількості здобутих відзнак і зайнятих місць, черговий відкритий чемпіонат Дніпра вкотре став святом і фестивалем цього захоплюючого олімпійського виду спорту, який розвиває силу, витривалість, координацію, гнучкість і впевненість у собі, допомагає усім долати страх висоти та виходити з зони комфорту, навчає стратегічно мислити, концентрації, самодисципліні та навичкам вирішення проблем, сприяє командній роботі та взаємодопомозі.